Вітаю вас! І сьогодні ми поговоримо про істот, які на перший погляд є не такими відомими, як їх двоюрідні брати під назвою динозаври. Однак це не змушує нас менше цікавитись ними, дивуватися різноманіттю їх форм та розмірів, тому що в той час, поки динозаври володарювали на суші, небеса мали своїх царів. Ім'я їм – птерозаври. Птерозаври з'явилися разом з динозаврами від спільних предків в тріасовому періоді. Вони діляться на дві групи. Перша група – це базальні птерозаври, або їх іще називають рамфоринхіти. Це маленькі, з розмахом крил в основному до 2 метрів, волохаті зубастики, чий хвіст закінчувався невеличким гребінцем, схожим на гребінець на кінчику хвоста драконів. Друга група птерозаврів розвиненіша та більша за розмірами – це птеродактилоїди. Вони мали короткий хвіст, часто були беззубими, величезних розмірів, розмах крил птеранодона, наприклад, 6 метрів, а кетцалькоатля усі 12. Як же так вийшло, що птерозаври стали такими великими і при цьому піднялись в небо? Відповідь криється у кістках. При детальному дослідженні зрізу кісток птерозаврів стало зрозуміло, що вони були порожніми всередині, також там знаходились повітряні мішечки. Завдяки своїй незвичній внутрішній будові кістки не вивертались на поверхню навіть при сильних поривах вітру. Це робило скелет надзвичайно міцним і водночас надзвичайно легким. Ці дві якості і робили ящерів неперевершеними літунами. Коли ми дивимося на крила птерозаврів, на перший погляд нам може здатися, що вони один в один схожі на крила кажанів. Однак це не так. Якщо ми детально придивимось на еволюцію крила кажана, ми можемо побачити, що шкіряна мембрана тримається на трьох видовжених пальцях. Тим самим це дає нам розуміння, що крило утворено з більшої частини кисті. У птерозаврів все це побудовано трошки по-іншому, оскільки в побудові крила бере участь лише один палець – мізинчик. Завдяки цій будові три пальці залишаються вільними, і їх можна використовувати для того, щоб пересуватись по землі. То як світ дізнався про птерозаврів?
В 1784 році в сланцях Золенгофена були знайдені перші рештки маленьких птеродактилів. Однак, оскільки рештки були знайдені в морських покладах, їх не сприйняли як літаючих істот, а скоріше як водоплаваючих. І тільки через 20 років відомий французький натураліст Джордж Кув'є зрозумів, що скелет належить літаючій рептилії. Він і дав їй ім'я птеродактиль, у перекладі з давньогрецької «крило», «палець». Однак на противагу цьому було досить багато тогочасних теорій, де пояснюється, що це ніяка не рептилія, що це просто кажан, але сумчатий. Таких ілюстрацій досить багато збереглось і дотепер. Спочатку птерозаврів зображали не інакше, як літаючих ящерок, аналогів драконів, аж поки в 60-х роках радянськими палеонтологами на чолі з Шаровим не були знайдені рештки сордеса. Цей страшненький родич рамфоринха зберігся в сланцях Казахстану разом з відбитками своєї шкіри, яка була покрита волоссям. Скоріше за все, волосяний покрив був потрібен птерозаврам для того, щоб не замерзнути на великій висоті. Він покривав в основному тулуб та шию, в той же час крила та ноги залишались лисими. Птерозаврів у масовій культурі нарікають поширеним загальним словом птеродактиль. Пов'язано це з тим, що саме під цією назвою вони стали відомими в літературі. А причиною цьому став сер Артур Конан Дойль, який в 1912 році написав свій «Загублений світ» і страшних літаючих істот, які займають велику частину сюжету, він називав птеродактилями. Але насправді птеродактиль – це назва одного виду маленьких птерозаврів, які були знайдені в сланцях Золленгофена, тих самих перших. Розмах крил їх досягав не більше метра. Однак в своєму романі Артур Конан Дойль їх досить так непогано збільшив. Тобто ситуація, як ви зрозуміли, така сама, як з велоцирапторами Спілберга. Через ці перебільшені дані, також через схожість назв птеранодона та птеродактиля, люди почали плутатись, і вже тепер птеранодон став птеродактилем. Але на відміну від кіношних птеродактилів, у яких були і зуби, і гребінь, і розмах крил 6 метрів, у реального птеранодона зубів не було. Однак пізніше були знайдені рештки птерозавра, який цілком міг бути реальним прототипом цих самих кіношних птеранодонів-птеродактилів. Ім'я йому дали Людодактиль. У нього був і гребень, і зуби. А назва Людодактиль перекладається як іграшковий палець, тому що він ідеально був схожий на іграшкових птерозаврів, яких ви бачите в магазині.
Також в 60-х роках птерозаври стали кайдзю. Був випущений фільм про Родана, який по суті був гігантським птеранодоном, конкурентом Годзіли, який одним своїм взмахом крил зносив цілі міста. До речі, це був перший фільм про кайдзю в кольорі. Досить довго птерозаврів зображали як двоногих істот, які тримали крила під боком, а ходили в основному на задніх лапах. Пізніше це спростувалося, тому що були знайдені відбитки лап, як передніх, так і задніх, і по них можна було дослідити, як птерозавр пересувався по землі. Птерозаври разом з динозаврами походять від архозаврових форм рептилій. Однак нещодавно було встановлено, що птерозаври походять від певної групи архозаврових. Ім'я їх лагерпетиди. Яскравим представником цієї групи є маленький пухнастий рухливий лагерпетон. То що ж стало причиною вимирання птерозаврів? Чому вони не дожили до наших днів, раз вони були такими успішними в небесах того часу? Спочатку палеонтологи вважали, що вимирання птерозаврів є прямим наслідком конкуренції з птахами. Однак пізніше, досліджуючи поклади скелетів птерозаврів, було встановлено, що зменшення їх кількості та популяції ніяк не пов'язано з поширенням птахів. Натомість стало відомо, що птахи під кінець крейдового періоду в епоху динозаврів стали більш поширеними, чого не скажеш про птерозаврів. Залишились тільки гігантські види, такі як кетцількоатль, наприклад. По суті, птерозаври пристосувалися до певних конкретних умов. І як тільки ці умови змінилися в кінці епохи динозаврів, вони і вимерли. Що ж, найбільші істоти, які коли-небудь підіймалися в повітря, вимерли. На їх місце прийшли птахи та кажани, але вони ніколи не порівняються і не стануть такими виразними, як вимерлі істоти, що колись населяли нашу планету. Птерозаври живуть у нашій уяві, нас приголомшує їх розмір та сила. Вони неначе величезні дракони, що колись ми бачили в казках.